Врешті-решт, така річ в кожного з нас є сумління або совість. Теж закладений Богом. Це внутрішній суддя, який визначає, да, що правильно або що неправильно. Кажуть, совість судить, а совість не дозволяє. От кажуть, совісна людина, або ще кажуть навіть, зроблено на совість. Тобто є суддя внутрішній, який визначає, ти добре зробив чи погано. Тобі ще, може, ніхто не сказав, але ти сам то знаєш глибоко всередині. Ти зробив це добре, якісно, я кажу, на совість, чи змахлював, чи так, замітаючи, замів сміття під коврик, чи зробив на совість. Зроблено на совість, сумління. Це внутрішній суддя. І якщо ця норма порушена, якщо ти йдеш проти свого внутрішнього судді, то це наповнює тебе провиною. Ти відчуваєш себе винуватим. Тобі ще, може, ніхто не сказав, що ти винуватим. Але ти, зробивши щось неправильно проти цих внутрішніх настроєк, ти відчуваєш себе сам винуватим. Звідки це взято? Знову ж таки, це є лише в людей.